Щетина из иголок, мой взгляд суров, как шпатель. Почти что археолог, зовут меня Копатель. Брожу вторые сутки с небритым организмом. В руках моих.
Всім привіт, друзі! Сьогодні нарешті настав цей день. Експедиція. Приїхали ми в село одне копати. Вчора приїхали вечором в четвер. Нині п'ятниця, сьома година ранку доходить. Цілий день будемо копати, шукати, рити. Завтра цілий день так само шукати, копати, рити. Отут, де ми копаємо, <clears throat> камрад сапою викопував срібні середньовічні монети, але <clears throat> десь шість років тому. Так що шукаємо, можливо, щось знайдемо. Я не думаю, буде цікаво два дні. Так що не переключайтесь, дивіться, копаємо. Так, першою знахідкою у нас сьогодні випав гудзичок. <clears throat> От такий от. Ерунда, звісно, але все одно приємно. Копаємо. Що є? А яка? Не серебро? Камрад копає. Копаємо. Надіємося, щось буде. Дивіться, думаю, буде цікаво. Так, красота, друзі. Сонце встає. Дивіться, яка красота. Туман над річкою осів. Красота, красота, а ми копаємо. Шукаємо золото. Срібло. Поки нічого цікавого. Самий мусор. Але я надію, щось буде. Два дня все ж таки експедиція. Річки, потічки, думаю. Думаю, що знайдемо. Дивіться. І красота, красота дала свої результати. Перша моя монетка за сьогодні. Середньовіччя, срібло. Ура! Так, я її викопав. Конечно, стан тут, конечно, не дуже, але все рівно. Надписи всі видно. Маленька, як буратинка. Але срібна. Серебро. Як бачите, серебро. Красота. Так що, друзі, копаємо, дивіться. Може, щось знайдемо. Камрад теж копає. Помахай привіт підписчикам. Все, копаємо далі. Так, здалека, здається, проста бляшка якась, да? Тоже думав, що це бляшка, а це не бляшка. Дивіться, що продивляється.
Йо. Не хоче фокусувати щось воно. Понимаете? Не хоче щось фокус давати. О. Сейчас. От дивіться. Німецький хрест. Можливо, якийсь значок, щось таке. Ну, щось наподобі того. Не знаю. Беремо, забираємо, йдемо далі. Все ж таки експедиція наша починається непогано, я вам хочу сказати. Дуже непогано. І знов срібна монетка. Менше такого не було. Щоб і срібні монети так лізли. Але тут вони мають бути. Знов срібна монета. Середньовіччя. Середньовіччя, друзі, середньовіччя. Красота. От так от. Копаємо, дивіться. Так, друзі, знову находочка у нас. Не пройшло і п'яти хвилин. Перстеньок у нас. Скорше всього, тих, чами, тих самих часів, то що і монетки. Середньовіччя, перстеньок. От такий от перстеньок красивий. На сонці у нас випав. Щось фокус не хоче. Вот такий от красавчик. Ціленький, все як має бути. Перстеньочок. Риємо далі, дивіться. Так, друзі, знову середньовіччя. Знову монетка срібна. Це вже більшенька. От така. Бачите, правда, правдива історія, що монети сапою копували. Така монетка. Копаємо. Так, друзі, експедиція наша продовжується. Тільки що ми копали в лісі, камрад ще щось там докопує. Зараз вийшли на поле. Дивіться, яка красота. Поле, яке, по-перше, красиве. Рівненько ходити. Знизу тече потічок. Класно. Взагалі дуже класно. Завтра ж у нас цілий день впереді. І ще нині цілий день, сьогодні цілий день впереді. Красота, друзі. Будемо копати. Я знайшов три середньовічні срібні монети. Взагалі класно. Дуже класно. І перстень такий класний. Віталій камрад знайшов тільки одну срібну, але теж класна монета. Та й таке. Так що дивіться, друзі, <clears throat> що впереді багато часу. Надіюсь, знахідками буду радувати вас і себе. <laughs> Все, дивіться. Так, були ми на тому полі. За все поле пару сигналів. Нема там, в общем, нічого. Так само і ліс цей. Вообще, ані трошки не радує, ані трошки.
Що це таке? Тільки зранку порадували находки. Зараз знову йдемо туди, на той самий город. Город мого камрада Віталіка, він там колись ті монети викопав срібні. Очима. Такий перстеньок зранку ще попався. Але сьогодні теж щось без фокусу. Такий перстеньочок. От красавчик, правда. От не знаю, середньовіччя або царизм. Ну, скорше всього, я думаю, середньовіччя. Або царизм, не знаю. Роза вітрів, скорше всього, називається так. Десь чув. Чого воно не хоче фокусувати? Коротше, не фокусує. Камрад копає. Вже подумав, напевно, що я щось знайшов. А я нічого не знайшов. Але надіємося, дивіться. Так, друзі, вискочила. Коротше, підійшли ми знову на цей город. Вискочила отака от монетка середньовіччя. Не знаю, чи срібло, чи ні. Патина зелена, не видно. Стан теж не радує. Але ось така от монетка. Копаємо далі. Так, зразу ж після цієї викопав ще одну монетку з середньовіков'я. От така. Ніби боратинка, але якась вона дуже завелика для боратинки. Таке щось. Тут ніби обличчя. І на другій стороні обличчя. Цікава монетка. Жаль, поки срібла немає. От так от. Так що копаємо, шукаємо. В такій траві може і дукат попастись. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, і знову серебришко. У нас монетка середньовіков'я знов. Монета середньовіччя срібна. Отака от. Стан, звісно, їх всіх не радує. Але дякуємо за те, що є так. От так о.
Камрад теж щось там пікає. Прийде, покаже його находки, якщо щось знайшов. Йдемо далі. Так, ще одна монетка вилізла. То не було, не було, не було і поперла. Це вже Австрія, один крейцер. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Але якийсь, якийсь він дуже товстенький. Такий ще не знаходив. Берем. Йдемо далі. Козацька пуля вилізла. От такова от, от такова. Козацька пулька. Було би якесь срібельце гарне. То було класно, середньовіччя. Так, копаємо далі, дивіться. Так, ще одна монетка вилізла. Скоріш за все, буратинка. Буратосик. От така от. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі. Сьогодні у нас другий день експедиції нашої. На жаль, находок поки що нема. Поля ті, що всі треба, засіяні або заросші. Йдемо зараз знову той город, ті, що вчора всі там монети підняли срібні. Може там щось викопаємо. Думаю, буде цікаво, може пожерфимо. І не буде так. Пішли. Так, друзі, нарешті випала мені перша монета за сьогодні. Буратинка. Ось така во. Беремо, йдемо далі. Вилізла ще одна буратинка, але вся вбита. Так ми копаємо на таких городах, які вже не сіють, не орять, але копано страшно. Якби не копали, то би скільки срібла підняли, можливо, навіть золото. Беремо, йдемо далі. Ха-ха, викопав такого метелика. Може, хто знає щось таке, підкажіть. Але по роках, думаю, середньовіччя. шістсот, сімсот, п'ятсот. Забираємо. От і все, друзі. Завершили ми нашу експедицію. Змучилися дуже. Накопали, не накопали, то ерунда, зато відпочили. За сьогодні от такі находки, тільки небагато, звичайно. Такий обломок хреста якогось. Щиток персня ніби. Два советика, буратинка. Але буратинка цікава. Буратинка цікава. Буратинка от така у нас. Дуже цікава. Бачите?
Картинка красива. Вот так вот. Покажи свої находки. За сьогоднішній день теж у камрада тільки три монетки. Одна з них срібло, срібло. Низька проба. Це теж, можливо, срібло. Середньовіччя якесь. Теж якась монетка. От так от. Так що дивіться і головне копайте. Підписуйтесь на канал. Удачі в пошуках вам. До наступної зустрічі.